З нагоди Дня молоді, що цьогоріч вперше відзначають дванадцятого серпня, у кількох локаціях міста влаштували ярмарки та концерти. Так, з самого ранку Шосткинське вище професійне училище організувало благодійний захід. Директорка навчального закладу пояснює, що вилучені кошти спрямують на підтримку наших захисників та захисниць. Раніше закладом були придбані датчики руху і не тільки.
У нас працює скринька для З С У, тобто ми збираємо кошти. Я хочу сказати, що наш заклад активно долучився саме до волонтерської діяльності. Ми займаємося і плетінням сіток, і виготовленням кікімор. Також ми за три ось таких великих заходи волонтерських назбирали кошти і подарували воїнам роутер, антенну для фотопасток.
Майстриня Наталія Вареник два роки власноруч створює іграшки. Говорить, що із задоволенням долучилася до благодійної акції та надала кращий із своїх робіт. Для неї такий досвід перший.
Хотела бы принять участие в сборе денег для нашей армии, для наших ребят. Э, Хочу что-нибудь продать, и деньги все, которые получится продать, все в скриньку покласти на допомогу.
Серед учасників, які надали свої роботи, були навіть випускники В П У.
Оскільки навчалася тут сама та вирішила долучитися. Около десяти робіт готова надати до цієї ярмарки.
Зголоднівши, гості свята мали нагоду придбати запашні смаколики, приготовані працівниками В П У та студентами.
У нас сьогодні в асортименті печиво, яке ми назвали дуже цікаво, переможне. Бо ми всі так чекаємо на перемогу, разом плекаємо цю перемогу, йдемо. Вафельна трубочка у нас під назвою «Стінгер». Пиріжки, дуже великий асортимент, дуже з цікавою назвою від мами Стефанії.
На захід завітали й представники міської влади. Вони відзначили кращих учнів-волонтерів В П У та долучилися до благодійної ярмарки.
В цьому році молодь робить суттєвий вклад для нашої країни, тому що, попри ситуацію, яка склалася в країні, в країні, молодь показала, яка вона у нас патріотична, цілеспрямована, налаштована на найкраще і хоче найкращого майбутнього в нашій країні.
Гостей свята також радував молодий гурт, який виконував пісні відомих українських музикантів. Крім благодійної ярмарки, на стадіоні навчально-виховного комплексу номер дев'ять міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводив змагання між трьома навчальними закладами – Н В К, спортивним ліцеєм та В П У.
Це буде біг з м'ячами, буде юмористична естафета, біг в ластах і Інші естафети, які ми вже на протязі років проводимо, і вони дуже подобаються нашим учасникам.
Згодом до відзначення Дня молоді доєднався Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба.
На сьогодні свято, свято проходить під гаслом «Молодь, яка вражає». Ми не проводимо свята, а відзначаємо молодь, яка внесла певні здобутки і вносить в нашу перемогу в різних галузях – військовому, спортивному, інтелектуальному, культурному.
Волонтерів, студентів, представників громадських організацій вітали зі святом. Зокрема, урочисто відзначили грамотами управління молоді та спорту Сумської О В А, рятівника М Н С та поліціянтку.
Працюю в пожежній частині десь приблизно п'ятнадцять років. Ну, самі розумієте, що професія сама по собі має такий специфічний, ну, характер. Треба бути завжди в фізичній формі, в гарній, психологічний стан должен бути урівноважений. Тому, ну, це, мабуть, наше основне таке завдання – допомагати людям.
Молодь Шостки докладе багато зусиль, щоб наша громада розвивалася. Миру, перемоги якнайшвидше.
А у конкурсі «Молодь, що вражає» отримали почесні відзнаки і зовсім юні таланти Шостки.
Я закінчила музичну школу номер два по класу фортепіано. І в цьому році я вступила до Сумського фахового, фахового коледжу Дмитра Бортнянського на цей же, цей же клас.
Міський голова Микола Нога привітав присутніх зі святом та наголосив, що молодь також стоїть на захисті України.
Ми сьогодні зібрались на цій невеличкій локації, перш за все, щоб передати вдячність нашим шосткинцям, які знаходяться на передовій. Хлопці і дівчата, які стережуть, стережуть нашу громаду, бережуть нашу рідну Україну.
Всі охочі могли взяти участь у занятті з надання першої допомоги, що проводив Шосткинський фаховий медичний коледж. Також гостей заходу пригощали кулішем.
Хочу привітати нашу чудову українську молодь зі святом, побажати їм оптимізму, силу духу, перемоги. І все буде добре, все буде Україна.
Молодь у захваті від атмосфери свята та доєдналася до привітань.
У нас дуже багато молодіжних центрів, центрів культури. Займайтеся, навчайтеся та розвивайтеся.
Ми дуже щасливі, що це свято проходить, незважаючи на війну, і ми дуже цінуємо такі часи і дякуємо велике З С У нашим і нашим захисникам. Ми дуже вдячні за те, що ми можемо так хоч трошечки, но зробити собі свято маленьке.
Окрім цього, біля арт-центру теж було чимало тематичних заходів. Зокрема, охочі мали можливість помалювати у різних техніках та відчути себе митцями.
Ми прагнемо до того, щоб Розширити кордони взагалі мистецтва, що можна малювати не тільки на папері і не тільки коли ти в школі на уроці малювання, але можна розмальовувати і двері, і печі, і ну, весь твій простір. І тоді розмальовується твоя душа і твої кроки в цьому світі.
На заході збирали кошти для українських військових. Так, з користю і завзяттям шосткинці відзначили День молоді.
Сьогодні, дванадцятого серпня, на Галенківському озері всьоме пройшов відкритий чемпіонат зі спортивної риболовлі поплавочною вудкою серед людей з обмеженими фізичними можливостями. В попередні роки цей захід відбувався в День рибака і припадав на середину липня. Але цьогоріч організатори вирішили присвятити чемпіонат Дню молоді, який у світі відзначають в останній місяць літа.
Сегодня мы проводим ежегодный чемпионат по спортивной рыбалке. Уже седьмой год подряд мы проводим. Некоторые локации мы проводили на речке Бычиха, в Дубровке, на Десну у нас был выезд. И, в частности, на Галенковском водохранилище мы уже проводим во второй раз. Люди готовятся, делают какую-то свою прикормку. Вот, кто-то ловит на опарыша, кто-то на червя, кто-то с кукурузу, еще какие-то примеси всевозможные делает. Кто-то даже, возможно, приходят заранее, подкармливают рыбу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році ініціював проведення змагань голова громадської організації інвалідів «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов. Підтримав Дмитра та виступив спонсором змагань депутат Шосткинської міськради Олександр Івченко, який не перший рік підтримує шосткинців, які всупереч долі ведуть здоровий спосіб життя і радіють йому кожен день.
Всех поздравляю с Днем молодежи. Я думаю, что в душе мы все молоды, невзирая на наш возраст. Поэтому будьте всегда в душе молодыми, энергичными, вот такими, как вы всегда есть. Потому что на вас многие, честно говоря, равняются, потому что, имея такие проблемы в жизни, вы все равно не падаете духом и всегда идете вперед. Только вперед. С праздником!
За звання найкращого рибалки змагалися півтора десятки учасників. Серед них були як чоловіки, так і представниці прекрасної статі. До речі, перший улов відбувся ще до офіційного відкриття змагань. Кролевчанин Микола зловив з берега маленького окунька. Його земляк Юрій приймає участь у турнірі вже вдруге. Розповідає, що для того, аби рибка ловилася, потрібно не тільки мати бажання, а ще й не порушувати певні забобони.
В тому році ми їх- їздили на Дібрівку, ну, там не, не, небезпечно, я так вважаю. Ну, в цьому році приїхали сюди. На рибалку головне, що брати нормальну снасть, Ніколи не брати рибу на рибалку. Ніколи не брати рибу. Не бритися перед рибалкою в той же самий день.
Більшість учасників змагань вже мають досвід у спортивній риболовлі і щороку з задоволенням беруть участь у турнірі. Адже це не тільки відпочинок, але й спілкування з друзями. Ну і улов завжди приємний бонус.
Второй раз. Раз в Дубровке мы ловили, а вот сегодня на Галенковке. Окунь какой-то был. И такая плотва такое что-то незначительно. Хотя ловили на Карповом озере. Сегодня рассчитываем на всякую разно, ну, разнобой, как говорится. От окуня до красноперки, плотва и как Бог даст, как говорится.
Дима молодец, всегда приглашает нас. Вот сегодня первый раз. И надеюсь <laughs> занять первое место. Ага. Самое больше поймать. И самую большую рыбу. Минимум <laughs> щука, <laughs> максимум сом.
Черговий турнір відбувся. І хоч він не порадував значними результатами і величезним уловом, люди з обмеженими фізичними можливостями отримали купу задоволення від природи, погоди та самого процесу. Ну а найбільше від комунікації один з одним. Адже за останні роки коронавірусних обмежень та воєнних подій спілкування стає найбільшим скарбом. Міжнародний день молоді в Шостці почали святкувати зранку. На стадіоні «Зірка» спортсмени, професіонали та любителі зібралися, аби показати, що поняття «молодь» не знає вікових меж.
Сьогодні в Україні вперше відзначається Міжнародний день молоді, тому наша школа долучилася до цих заходів. І ми проводимо такі три локації. Наша молодь буде сьогодні грати в волейбол, це наші, наша молодь проти ветеранів. Також буде проводитися ще легкоатлетичне двоборство на нашому такому красивому стадіоні. І біля імпульсу ми будемо проводити гандбольний турнір. Я хочу привітати всю молодь нашого, нашого міста з цим чудовим святом. Хочу побажати їм усього самого доброго і перемоги.
Як завжди на майданчику для пляжного волейболу народний депутат України Ігор Молоток. Це один з його найулюбленіших видів спорту. І навіть у цей непростий час народний обранець намагається виділити хвилинку, аби насолодитися грою. До того ж, підтримати молодь у ці часи лихоліття наразі просто необхідно, впевнений парламентар.
Не вперше мені доводиться тут знаходитись, ви це знаєте, розумієте, ми підтримуємо молодь і робимо все для того, щоб молодь робила ті кроки, які дозволяють нашій країні стати незалежною, вільною і сильною. Сьогодні ми вперше відзначаємо День молоді з усім світом. Це, звичайно, не привід для пишного і гучного святкування, але можливість допомогти один одному, підтримати один одного для здійснення мрії кожного українця – це перемога. І це завдання молодь отримала і взялася з перших днів війни за зброю, хтось волонтерські починання почав, хтось в науці, спорті. Ми розуміємо, що кожна особиста перемога молоді – це підтримка і маленький крок до нашої перемоги.
Супротивник Ігоря Молотка на ігровому майданчику Андрій із задоволенням вирішив спробувати свої сили проти досвіду народного депутата. Каже, що зовсім не страшно і закликає всю молодь міста займатися спортом.
Вітаю всіх з Днем молоді, причетних займатися спортом. Будьте щасливі.
За результатами гри досвід переміг молодість.
Вони вже всю, все життя грають в волейбол, тому це дітям дуже хай зіграють для опиту, тому що це люди, ну, вони фанати волейболу. Молодь тренується в класичний волейбол, їм дуже важко грати пляжний, тому що вони не тренуються в пляжний. Це діти, які тренуються в класичній в залі, там по шість гравців, дуже, ну, зовсім і техніка, і дуже друга гра. І це позначається, і те, що позначає, що діти майже вже п'ять місяців не тренуються. Тому що почалася ця війна, і діти не тренувалися. І пісок, це не, не, не покриття, одно теж сказується. Умови, сонце, повітря, там, вітер.
В той же час на стадіоні легкоатлети розпочали свою естафету. Тренерка Інна Терех не може стримати хвилювання. Каже, що незважаючи на всі труднощі сьогодення, потрібно продовжувати займатися спортом, аби закаляти свій дух та тренувати тіло.
Ми продовжуємо займатися спортом, долучати дітей до активного способу життя. Наразі у нас проходять маленькі короткі змагання.
Діти солідарні з тренеркою і охоче підтримують один одного в бажанні стати кращим. Спорт для них і спосіб розслабитися, і метод отримати задоволення від змагань.
Я займаюся спортом для того, щоб бути сильним та швидко бігати. Я в майбутньому хочу пов'язати своє життя зі спортом.
Молодь повинна займатися спортом, тому що якщо ти, ну, молодь, яким шістнадцять років, будуть займатися зараз спортом, то в майбутньому це ем, вони скажуть собі дякую. Тому що якщо ви будете зараз займатися, то коли вам вже буде десь двадцять років, ну, коли вже будете працювати, ви, у вас вже не буде часу займатися спортом.
У нас вся сім'я спортивна, і я займаюся спортом. Мені подобається ходити.
Мене це розважає. Мені подобається бігати, стрибати.
Молодь України повинна бути спортивною, займатися не тільки легкою атлетикою, а різними спортами. Наприклад, як футбол, бокс, хокей. І молодь повинна бути здоровою і спортивною.
Отож, займайтеся спортом, отримуйте від цього задоволення і досягайте поставлених цілей. Адже саме молодь, здорова тілом і духом, майбутнє нашої держави, запорука її сили та міцності.